Цікавий текст про роль солдата ер еф. Хто ж він у цій війні? Бо там у них дехто вагається, знаєте. От тут роз'яснення написали. Для повної ясності і зрозумілості. Солдат ер еф не є жертвою цієї війни. Солдат ер еф прийшов в Україну та вбиває там людей. Піддає тортурам, грабує, гвалтує, руйнує, спалює, підриває, розстрілює, ріже, викрадає, руйнує. За наказом та без наказу. Із задоволенням та з великим задоволенням. Жаліти російського солдата, російський відповідає на питання «який», тому це може бути і бурят, і інгуш, і будь-хто. Так от, жаліти російського солдата – це знімати з нього відповідальність, ставити на одну планку жертву і ката, розмивати межі добра і зла, перевертати з ніг на голову фундаментальні уявлення людства про мораль. Запитайте українця, до якого прийшов російський солдат, чи шкодує він свого мучителя? Запитайте безліч осиротілих сімей в Україні. Хтось залишився без чоловіка, хтось без брата, без доньки, без сина, у когось загинули батьки. А деякі родини назавжди перервали свій рід, бо російський солдат убив їх усіх. Кому деякі пропонують співчувати? Тому, хто танком переїздить людину просто тому, що хоче і може? Чи тому, хто, навіть не бачачи своїх цілей, натискає кнопку запуску чергової смертоносної ракети? Чи тому, хто сидить у себе в Саратові чи Владивостоці і радіє кривавій роботі перших двох? Чи тому, хто живе в ер еф, існує навіщось і не помічає, як його країна щогодини, щохвилини вбиває людей на чужій землі? Вибір є завжди. Ти можеш втратити роботу, але не стати вбивцею. Ти можеш сісти до в'язниці, але не стати вбивцею. Ти можеш стати зневаженим своїми одноплемінниками дезертиром, але не стати вбивцею. Ти можеш не зробити жодного пострілу, підняти руки вгору і піти здаватися, але не стати вбивцею. Так, а ще ти можеш навіть бути вбитим своїми ж за відмову ставати вбивцею. А хто сказав, що не вбивати в країні торжествуючого насильства, не бути людожером у країні людожерів – це легкий варіант? Це розкіш. Щоби не бути таким, як усі, люди завжди платили високу ціну. Дорого? Тоді тебе не шкода. Удобрюй український чорнозем. Те саме із засудженням війни через призму погіршення життя росіян. Саме формулювання, вдумайтеся, вони кажуть «воювати погано, бо невигідно». Це взагалі що треба мати в голові, ким бути, щоби виступати проти війни, бо через неї люди, які самі її і затіяли, мовчки чи вголос схвалюючи, ці люди стали жити гірше? Не тому війна погана, що несе горе, хаос та смерть. Не тому війна жахлива, що аморальна, брудна та нищить людське у людях.
Не тому нападати на чужу країну не можна, вбиваючи там людей за національною ознакою, що це дикість і фашизм. А тому, що нещасного ґвалтівника-маніяка ізолювали від цивілізації, і жратва для його імперського населення подорожчала. Так? Так можуть міркувати лише ментальні раби, або патологічні егоїсти, або моральні ідіоти. Іншими словами, типові люди з імперським мисленням. Чомусь такі елементарні етичні речі все ще потребують роз'яснень. Що ж, значить, роз'яснюватимемо і далі. Інакше навіщо ми тут?